Всім привіт, мої хороші! Сьогодні в нас буде дуже класна розмова, і ми будемо з вами розмовляти про мрії, да, наскільки вони важливі і як правильно їх ставити, тому що насправді виявляється, що далеко не всі розуміють і знають, як правильно ставити мрії, і мрії не збуваються, і людина зневірюється. Ну, насправді, одне із найважливіших взагалі речей в світі – це мріяти, тому що коли перестає людина мріяти, вона перестає, по суті, жити. Вам нема до чого йти, вам нема чого досягати, ви не зацікавлені в абсолютно нічому і так далі. Тобто, коли є мрії, хоча б самі елементарні, хочу з'їсти на сніданок яєчню, да, хочу пройтися, погуляти по набережній, хочу зустрітися з Танею Лізою і так далі. Це вже є мрія, да, план, маленька ціль і в результаті досягнення. Те ж саме, хочу купити парфуми такі-то, такі-то, хочу купити сумочку таку-то, таку-то. Рано чи пізно ця мрія буде здійснюватися. Тобто рано чи пізно все одно у вас вийде, все одно у вас вийде, просто це знайте. І сьогодні якраз ми будемо з вами говорити, як їх правильно ставити, тому що мрії це більше, ніж просто бажання. Вони стають реальністю, якщо їх правильно формулювати. І дуже важливо розуміти і формулювати мрії якраз у позитивному ключі. У позитивному, да? Дивіться, дуже важливо розуміти, що ми повинні уникати частку «не». І ми повинні формулювати мрії в позитивному ключі. Замість «не хочу працювати на нудній роботі», тобто тут у вас нудна робота, часточка «не», ви кажете: я працюю в цікавому проєкті, який приносить мені задоволення, да, і так далі. Тобто, якщо ви хочете змінити свою роботу, ви пишете, по суті, щось позитивне. Пишемо в теперішньому часі. Це теж дуже важливо. Мозок сприймає такі формулювання, як вже здійсненні. Я живу в просторому будинку біля моря. Тобто не я житиму, я колись там житиму, да? А я зараз живу в просторому будинку біля моря. Я хочу жити біля моря, це не підходить. Пишемо в реальному часі, от ніби ви вже бачите цю картинку, от ніби ви вже бачите от все як є. Далі, уникаємо частки «не». Ми вже говорили, мозок цю частку, всесвіт цю частку ігнорує. І виходить абсолютно протилежний ефект. От ви, наприклад, пишете «я не хочу хворіти», всесвіт і мозок ваш цю «не» не сприймає, і ви в результаті маєте «я хочу хворіти». Да? Тому ми з вами пишемо «я почуваюся здоровою, енергійною» і так далі.
І дуже важливо додавати чіткість і деталі. Чим конкретніша мрія, тим легше її реалізовувати. Я подорожую Європою разом з коханою людиною. І я відкриваю нові країни культури. Я в серпні, там 10-12, побуваю в Парижі. Да, я в такому-то, такому-то вересні побуваю в Лондоні з подругою і так далі. А не просто я хочу подорожувати. Ви повинні розуміти, що ваша мрія повинна бути настільки чітко сформована, настільки прописана детально, просто до найменших деталей, щоб Всесвіт чітко розумів, як вам її надати. Тобто, щоб мозок ваш теж зрозумів, як цю ціль надати. Я, от, наприклад, можу вам порекомендувати. Якщо ви пишете про здоров'я, ви пишете, наприклад, навіть про деталізовуєте кожну частиночку, да, от просто деталізовуєте кожен міліметрик. Я маю здорове, гарне, міцне, туге, масивне волосся. Да? Я маю здорові, чисті, білі зуби. Я маю чисту, ніжну, шовковисту, гладеньку, неперевершену сяючу шкіру. Да? Я маю пишну, встаючу там, бюст, да, груди, як в молодої дівчини. Да? Я маю стройні, високі, дуже накачані, спортивні, тонусні, як знаєте, ноги. Да? І я маю сумочку Шанель чорного кольору в такому-то розмірі, з такої-то колекції, в ціні такі-то, такі-то, я її придбала, чи я її зараз придбала, там-то, там-то, Париж, Нью-Йорк, Київ, так далі. Я маю такий-то, такий-то автомобіль. Да? Наприклад, я маю автомобіль Toyota Corolla, білий колір 2020 року, ціна цієї машини така-то, така-то. Да? Я маю кохану людину. З приводу коханої людини, тут ми з вами будемо взагалі дуже окремо говорити. Я думаю, можливо, я зроблю ще більш детальніший підкаст, але з приводу коханої людини ми дуже чітко прописуємо повністю весь портрет, як він виглядає. Волосся, обличчя, очі, тілоскладення яке, тобто він низький, високий, лисий, брюнет, білий, блакитні, чорні очі, такі-сякі, да? Стиль одягу, спортивний, класичний, casual, т.д. які бренди обирає, як він носить. Да?
Далі, по характеристиці роботи, він працює там-то, там-то, тобто він має віддалену роботу, він має офісну роботу, він працює за кордоном, він працює тут. Тобто у вас вже повинно бути чітке формування. Якщо ви його не знаєте, то хто може знати краще за вас самих, хто вам подобається? Ну, тобто ви розумієте, да? Далі обов'язково прописуєте, що він був одружений, не був одружений, є діти, немає дітей, да? Тобто його ось ці всі моментики, чи є в нього квартира, машина, автомобілі і все, чи немає. Да? І, врешті-решт, саме круте, ви описуєте його особливі якості. Тобто ви прописуєте, що він не так ви пишете, да? Він не алкоголік, він не б'є, він не говорить до мене грубо і так далі. А ви пишете, що він спортивний, він здоровий, він має гарні звички, він харчується правильно, він п'є воду і сік, да? Він мене поважає, він мене любить, він мене балує, він мене на руках носить, він мені дарує люксові подарунки, він мені дарує щодня квіти, він мене цілує з ніг до голови, він надихається мною, він представляє мене всім своїм родичам, він любить займатися зі мною коханням. Опишіть це кохання, як ви його, да, відчуваєте і так далі. Тобто це обширна тема, я зможу, скоріш за все, якщо вам буде цікаво, його, ну, описати цю тему про кохану людину більш детальніше. Я скажу на своєму прикладі, особисто я, як написала в 16 років, так, в мене саме така людина до мене і прийшла в життя, щоб ви розуміли. Кожен пункт, немає пункту, який би не співпав. Як створити щоденник мрії? Да? Тому що насправді мрії, ми будемо потім підводити підсумок, це дуже круто і це дуже класно, і це не просто фантазії, це початок великих змін. Мрії повинна формулювати їх чітко, в теперішньому часі, без частки не, да? От я підбиваю підсумки. І мрії можуть бути різні, тобто ми можемо мати дошку бажань, блокнот вдячності, блокнот самопрогравання, афірмації, медитації, оточення і так далі. Я рекомендую займатися всім, да, тому що саме якщо ми працюємо комплексно, звісно, воно працює. Значить, як створити ваш є щоденник мрії, є карта мрії, да? Наприклад, про щоденник мрії. Ми придбали гарний блокнот, який буде викликати у вас найприємніші емоції. Ми розділили мрії на сфери життя, тобто це здоров'я, кар'єра, відносини, подорожі, матеріальні цілі. І пишемо детально. Додаємо відчуття, кольори, емоції, використовуємо малюнки, фотографії, картинки. Це буде активізувати, да, вашу свідомість. Перечитуємо, доповнюємо, змінюємо, оновлюємо.
Якщо, наприклад, набрид цей блокнот, ви його поміняли і повністю оновили. Нічого страшного немає в цьому. Навпаки, ви активізували ще більше енергію, да? Тому що, наприклад, в мене за 15 років практик було, наприклад, 3-4 доски візуалізація. Як створюємо карту бажань? Ви берете або аркуш паперу, або якийсь величезний, типу ватман, або електронний варіант, або в журналах, або роздруківки фото, або берете Pinterest для натхнення, клей, ножиці, маркери і все. Знову ж таки, розділяємо аркуш на зони: кар'єра, здоров'я, подорожі, стосунки, фінанси, духовність, обираємо картинки, які уособлюють ваші мрії. Да? Якщо мрієте про будинок, знайдіть його збереження, додайте мотиваційні фрази, афірмації, розмістіть карту в такому місці, де ви будете її бачити щодня. І про карту ми теж можемо більш детальніше поговорити на наступних лекціях, як правильно карту бажань створювати по всім правилам. Головне правило – всі записані мрії мають силу. Тому дозвольте собі мріяти сміливо. Ну і, звісно, мої золоті, будемо підтверджувати всі мої слова науковими дослідженнями. Ви знаєте завжди, що я такий спікер, такий мотиватор, що я мотивую людей, з якими я працюю, саме науковими дослідженнями, тому що багато хто скаже, ай, то цей, знаєте, щось із роду нумерології, <laughs> астрології, гадань. Ні, насправді це не так. Те, про що кажу я, те, що якби викладаю, я несу в світ, як я працюю, я працюю з мозком. А мозок, мої хороші, це не про щось спіритичне, казкове і так далі. Це по факту, да? Тобто ми говоримо з вами завжди про факти, і ми це все підтверджуємо, підкріплюємо доказами. І для мене завжди важливо в будь-якій моїй розповіді вам надати доказовий матеріал для того, щоб ви трішки не так скептично, якщо хтось скептично відноситься, відносилися. Наприклад, наукові дослідження підтверджують, що правильна постановка цілей, візуалізація і ведення щоденника мрії можуть мати реальний вплив досягнення бажаного. Наприклад, ось кілька ключових аспектів. Перше – візуалізація і ефект плацебо. Дослідження психолога Річарда Вейзмана показало, що люди, які записують свої цілі і їх візуалізують, мають на, увага, 42% більше шансів досягти їх, ніж ті люди, які просто про них думають. Агов, люди, на майже 50%, тобто це не 2%, а Да? Тобто люди, які записують цілі, вони до цих цілей йдуть набагато швидше і активніше. Візуалізація активує нашу префронтальну кору головного мозку, яка відповідає за сприйняття рішень, і створює нові нейронні зв'язки, які підвищують мотивацію. Про нейронні зв'язки ми з вами говорили в минулих розповідях. І ефект плацебо. Мозок, він не відрізняє реальність від уявленого. Якщо ви бачите себе в досягненні мети, ваш мозок буде підлаштовувати поведінку так, щоб це стало дійсністю. Це вже просто такі доказові, стільки доказової інформації, да? Стільки доказових цих всіх досліджень, навіть з цими самими пігулками, коли збирали фокус-групи і людям давали пігулки там типу від головного болю, одні, які мали якісь речовини, да, спеціальні, другі, які просто там типу вітаміна. І що ви розуміли, і в одних, і в других людей голова проходила. Як це працює? Ефект плацебо. По суті, ми самі можемо себе вилікувати своїм мозком. Тобто люди, думаючи, що вони їдять пігулку від головного болю, в них проходить голова. От і все. Ось так це і працює з усім. Якщо ви думаєте, що ви мільйонер, воно так і буде працювати, ну, врешті-решт. Да? Якщо ви шукаєте кохану людину, так і буде. Якщо ви уявляєте себе директором, босом, воно так і буде. Далі. Теорія постановки цілей, Goal Setting Theory, дослідження психологів Едвіна Лока і Генрі Латама показали, що конкретні та складні цілі дають кращі результати, аніж розмиті і легкі. Тобто люди, які формували свої мрії чітко, про це ми з вами вище говорили, я буду заробляти 5 тисяч доларів на місяць до грудня 2025 року. По суті, ці люди досягають ці цілі швидше, аніж ті, хто просто мріє про більший дохід. Тобто я хочу заробляти більше, я хочу заробляти 25 мільйонів. Да? Третє. Вплив афірмацій на мозок. Дослідження Стівена Коулі в 2014 році довело, що позитивні твердження змінюють активність медіальної префронтальної кори, ділянки мозку, яка відповідає за самосприйняття і адаптацію. По суті, афірмації допомагають перепрограмовувати негативні установки і покращують психологічний стан. Ну, це доведено, мої хороші. Я завжди кажу всім своїм знайомим, клієнтам, на всіх лекціях, де тільки я можу сказати. Ну, от я кажу так: ребят, якщо ваші негативні думки якось впливають на ваше життя позитивно, окей, думайте далі негативно.
Але чому б вам хоча б просто не постаратися, хоча б інколи подумати позитивно? Можливо, щось зміниться в кращу сторону, правильно? Ну, тобто, якщо завжди ви думаєте на негативі, воно ж і буде негативно. Немає жодної людини взагалі у світі, які би негативні думки принесли позитив. Ну, от немає, просто їх не існує. А якщо ви будете, наприклад, мислити позитивно, то у вас буде шанс 50 на 50, давайте так, наприклад, або все зміниться на краще, або залишиться все на негативі. От вам і вибирати. Поїхали далі. Щоденники мрії і нейропластичність. Значить, записування своїх бажань та прогрес стимулює гіпокамп, що покращує пам'ять і допомагає мозку знаходити шлях до реалізації мети. Відоме дослідження Каліфорнійського університету в 2018 році підтвердило, що введення щоденника вдячності і мрій підвищує рівень щастя і зменшує стрес. Карта бажань і ефект уваги. Коли ми створюємо карту бажань і регулярно її переглядаємо, наш мозок фільтрує інформацію і підлаштовує сприйняття реальності відповідно до наших цілей. Це ефект селективної уваги. Дослідження Стенфордського університету підтвердило, що люди, які фокусуються на своїх мріях, вони знаходять більше можливостей в реальному житті, тому що ваш мозок шукає їх автоматично. Тобто, да, щось таке, вам здається, що ні случайності случайні, да, що ось щось десь там підфортило, там фартануло, там десь попалось під руку, але це все результат ваших думок. Чи це працює на 100%? Так, якщо ви поєднуєте візуалізацію з діями. Дослідження показують, що люди, які не тільки мріють, звісно, а й роблять якісь кроки, хоча б якийсь мінімальний мікроскопічний крок до вашої мрії, да, мінімум, то ви будете досягати свої мрії в 70-80%. Звісно, якщо ви будете візуалізувати, нічого не робити, то залишатися в зоні комфорту, ну, то нічого не вийде. Це однозначно. Як правильно мріяти? Да? Давайте підводимо підсумки. Мрії – це не просто фантазії, це початок великих змін, це величезна робота і праця з вашим мозком. Формулюйте мрії чітко у теперішньому часі, без частки «не». Візуалізуйте, як ви себе почуваєте, як ви себе бачите, як ви себе чуєте, як ви вдягнені, як ви фізично виглядаєте. Це дуже важливо. І це все, до речі, ми проходимо з вами на моїх медитаціях. Я дуже часто медитую і в своїх медитаціях даю дуже чіткі кроки, дуже чітку формулу, дуже чітку програму. Навіть для людини, яка ніколи не медитувала, вона може це зробити і почуватися себе інакше, однозначно. Записуйте ваші мрії в щоденник, додавайте деталі і емоції.
Номер один – це дошка бажань, да? Vision board, тобто ваша візуалізація допоможе вашій підсвідомості вбудувати мрії в реальність. Що для цього потрібно? Аркуші, журнали, принтери, клей, ножиці, розділити на кар'єру, фінанси, подорожі, відносини, здоров'я, духовність, розмістити дошку там, де будете її бачити щодня. Дуже важливо і всім рекомендую блокнот вдячності. Про це ми буквально так дуже швидко сколь сказали. Блокнот вдячності – це не блокнот самопрограмування або мрії, це всі різні блокноти. Вдячність – це ви вдячні за щось. Це дуже класна, потужна практика. В моїх медитаціях вона також є, і я дійсно кажу, що вдячність, вона, дівчата, просто змінює ваш вектор, змінює ваш фокус, змінює ваше життя просто за секунду, тому що це ключ до радості, до відкриттів нових можливостей. Ви просто повинні записати 3-5 речей щодня, за що ви вдячні, навіть за дрібниці. І це вже перелаштовує мозок з дефіциту на достаток. У мене були такі випадки, що людина от настільки була вся в програмах цих негативних, настільки вона була от просто закопана в цьому всьому негативі, просто купалася, що вона мені щодня казала, що їй нема за що бути вдячною. Ну як це нема? Ти встала, ти відкрила очі. Все, ти вже кайфуєш. На дворі сонце, все, ти вже кайфуєш. Ти попила смачну каву, пила, пила. Кайфуй за це, будь вдячна, будь вдячна, що в тебе є хоча б на одна-дві людини в цьому світі, якій ти не байдужий. Будь вдячна, що в тебе було в твоєму житті, в якому ти університеті навчалася, там, я не знаю, які в тебе були друзі, шлюб, діти, тобто де ти відвідувала, які в тебе міста були. Будь вдячна за кожен крок, за сусідів, які в тебе класні, круті, за сонце за вікном, за свій шлях, який ти пророблюєш, да просто за все. І коли ти почнеш так робити, в тебе і підвищується енергія, привертається більше добра в життя. Боже, просто життя буде змінюватися. Далі блокнот самопрограмування. Теж дуже цікава річ, це перепрошивка мозку через записи. Це і є просто пряма робота з підсвідомістю. Ви будете записувати афірмації, свої сильні сторони, як ніби це вже реальність. Да? Наприклад, я створюю гармонійні стосунки, які приносять мені щастя. Я керівник там енергодобувної компанії, заробляю стільки-то, стільки-то і т.д. і т.п. Я кохана дружина, я мамочка, в мене дві доньки, вони здорові і так далі. Повторюйте вголос, особливо вранці, коли ви заряджаєте себе на весь день, ввечері, коли ви свій мозок переналаштовуєте на відпочинок. Дуже важливо афірмації.
Афірмація – це номер один. Це слова, які формують вашу реальність, тобто як ви про себе говорите. Говоріть про себе тільки добре, мої хороші. Без цього «ой, я тупіца», «ой, я жирна», «ой, я така, ой, я сяка». Ні, тільки позитивні установки. Я люблю, я приймаю себе. Мої можливості безмежні. Гроші мене люблять, мій чоловік мене любить. Я сама красива, я стройна, я талановита, я геніальна, я розкішна і так далі. Пишіть на дзеркалі, в щоденнику, в телефоні, повторюйте вголос, танцюйте, співайте, але тільки з цими позитивами. Я, знаєте, завжди своїм клієнтам кажу, тому що більшість клієнтів, більшість людей, вони мають занижену самооцінку, аніж завишену. Да? І я всім кажу, будьте наглющою, зависьте собі самооцінку, як тільки можете. Просто вставайте і кажіть: Боже, я сама красива, я сама розкішна, я нереальна, я просто топ-модель, зі мною хочуть спілкуватися всі, до мене тягнеться цей світ, я просто зараз вийду на роботу і всі просто з мене впадуть, яка я красуня, яка розумна, яка я геніальна, яка я просто нереальна. Будьте наглішими, мої хороші. Вже закінчилася ера, де ми не висовуємося, де я остання літера в алфавіті, де ми тихесенько сидимо, як сірі мишки і так далі. Ні, сьогодні ми відкриваємо двері з ноги. Сьогодні ми заявляємо про себе. І заявляємо про себе, перш за все, самим собі. І ви відчуєте, як у вас буде супротив іти. Буде йти супротив, ідіть від цього супротиву, тому що цей супротив – це ви самі, це ніхто, да, тільки ви самі. Ваше, як ви думаєте про себе, так про вас думають інші. Якщо ви думаєте, що ви тупа, глуха, там, товста, нерозумна, мої золоті, відкрию Америку, інші теж так будуть думати про вас. Якщо ви думаєте, що ви сама гарнюща, сама ідеальна, сама крута, сама нереальна, так оточуючі будуть про вас думати. Ось такий секрет, ось чому топ-моделі, дуже багато красивих дівчат, таких всіх з грудьми, з губами, там, зі скулами, з усіма, але вони нещасливі, тому що вони не можуть прийняти, да, свою красу і думають про себе ось так. А люди, які, наприклад, не зовсім гарні від природи, де всі просто падають штабелями від них, тому що жінка так себе любить, так поважає, так себе несе по життю, що, знаєте, ого-го. Ідуть всі чоловіки, всі люди, робота, гроші йдуть тільки на одне, на енергію. Не на знання, не на те, не на се, не на красу, не на гроші, а на енергію. Все. Робіть медитації, мої хороші. Медитації – це номер один. У мене мільйон безкоштовних медитацій. Мої золоті, все, хватить. Це безкоштовно. Хватить себе жаліти, хватить бути в стані жертви. Є безкоштовні медитації, будь ласка, користуйтеся.
Там люди їх продають, я їх даю безплатно. Медитація очищають розум, допомагає сфокусуватися і почути себе. 5-15 хвилин на день достатньо для того, щоб починати зміни. Медитуйте на свої мрії, промовляйте афірмації, в стані спокою, використовуйте глибоке дихання, музику, ароматерапію, танці, вокал, що вам краще. Далі оточення. Оточення – це ключ до успіху. Мої золоті, ми стаємо схожими на тих, з ким ми проводимо свій час. Оточуйте себе мотиваторами, коучами, людьми, які вже чогось досягли, чогось прагнете, хто вам імпонує. Да? Якщо ви хочете фінансової свободи, вчіться в тих, хто її має. Відстежте, будь ласка, з ким ви проводите найбільше часу. Це вас розвиває, це вас надихає. Що це для вас? Да? Ваше оточення, що вам приносить? Да? Я думаю, що ви це зрозуміли.